Десятикласник Віталій Подобінський раніше відвідував лише уроки захисту країни. З початку цього навчального року почав ходити на стрілецький гурток. Розповідає, що здебільшого займається розбиранням та збиранням автомата. Вже бере участь у змаганнях. Каже, такі заняття потрібні у школі.
З цього починається, не знаю, більш така військова кар'єра, можливо. Якщо тебе запросять до армії, тобі буде вже легше в деякому плані.
У 21-му ліцеї і предмет «Захист України» і стрілецький гурток викладає майор Сергій Карпенко. Розповідає, в їхньому тирі було 4 гвинтівки. Вчора отримали ще 2 і одразу відстріляли. Їх ще треба налаштувати, але, каже Сергій Карпенко, стріляють вони добре. На гурток до чоловіка щодня збирається до 12 дітей. Серед них багато дівчат. Урок «Захист України» у ліцеї Сергій проводить двічі на тиждень. Заняття відвідують лише хлопці.
Там є і строєва підготовка, і вогнева підготовка, медична підготовка, тактична. Тобто все, що є в військовому інституті, то ми практично вивчаємо. Але часу замало для вивчення. Ми можемо дати тільки основу тих знань, що медичної підготовки основу, що строєвої підготовки. Ну, але це саме головне, щоб коли прийдуть Збройні сили, вони попали в свою тарілку, як то кажуть, а ну так не прийшли і не знали, що до чого і як.
За словами директора міського департаменту освіти та науки Ігоря Максимчука, нову зброю отримали 38 закладів загальної середньої освіти, в яких є 10-11 класи. Паралельно відновлюють тири у ліцеях. Цьогоріч відновили 4, планують продовжити роботу наступного року.
Ліцей номер 23, то там обладнаний навіть інтерактивний тир. Зараз ми проводимо таку велику роботу на базі 4-го ліцею, є окреме приміщення, там тривають такі ремонтні роботи, і даний тир буде базою для всіх закладів загальної середньої освіти. Хочу відзначити, що майже у всіх школах нашої міської територіальної громади функціонують стрілецькі гуртки, в які ходять учні 6-11 класів, що відрадно, дуже багато дівчат, зокрема, відвідують дані гуртки.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.